Величезний привіт! Я рада вітати всіх, хто зазирнув на мій канал. І сьогодні я хочу запропонувати приготувати ось такі дуже прості, але дуже смачні домашні булочки із плавленим сиром. Для булочок я ось собі вже підготувала тісто. Це саме звичайне базове дріжджове тісто, і як таке готувати я вже неодноразово показувала у своїх роликах. Єдине, що хочу сказати, що кількість муки може відрізнятися, оскільки це залежить від її сорту, краще все-таки орієнтуватися на консистенцію тіста. Тісто повинно бути м'яке, не забите мукою. І ще знадобиться нам ось такий бутербродний сир плавлений у індивідуальних упаковочках. І тепер тісто потрібно буде поділити. Ну, так як у мене ось сиру вісім шматочків, тому я буду ділити тісто на вісім рівних частин. Далі беру один шматочок тіста і буду його розкочувати у тоненький, в принципі, овал потрібно розкотити. І ширина овала повинна бути рівна, ну, приблизно ширині шматочка сиру. Тісто я розкотила, на один край я вже виклала шматочок сиру, ну ось так, приблизно рівна в мене ширина. І далі я ще буду робити надрізи по оцій стороні. Можна це зробити будь-яким зручним способом. Я буду робити це за допомогою ось такого пластикового скребка. Просто робитиму ось такі надрізи, причому не до самого кінця я нарізатиму, залишу, щоб можна було заліпити. Далі буду формувати рулетик, ось так достатньо вільно, не натискаючи, просто скручую. І ось цей край вільний підліплюю, ще ось так прокочу трошечки і буду викладати обов'язково швом донизу на застелене пергаментом деко. Булочки я сформувала і далі накрию полотенечком і залишу на десять-п'ятнадцять хвилин. Готувала я собі збите яйце і буду силіконовою кісточку булочки поверху акуратно змащувати. Булочки я відправляю у вже зарані розігріту до двохсот градусів духовку і випікатимуться вони орієнтовно двадцять хвилин. Готові вже мої булочки, дуже смачні і дуже ароматні. І покажу, які всередині. Ось такі із смачним ароматним плавленим сиром, дуже м'яке тісто. І нехай булочки достатньо прості, але я запевняю, що виходять вони дуже і дуже смачні. То обов'язково спробуйте приготувати. А я всім хочу побажати миру та злагоди. Підписуйтесь на мій канал та давайте разом готувати прості та смачні домашні страви. І до зустрічі в наступних відео!